Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, план перемоги Зеленського. За його даними, якщо все спрацює так, як розписано в плані перемоги, то війна вже закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Повне закінчення війни. Що ж, дуже сильно хочеться вірити, щоб це дійсно було правдою, щоб війна закінчилась, щоб була перемога, дійсно перемога, а не якийсь договір, да? Чи просто мир, який на якихось незрозумілих умовах. Е, ну то все-таки, знаєте, питання дуже великого стратегічного масштабу, але якщо насправді, то закінчення війни хочуть усі українці. Тож, що в тому плані перемоги, давайте кожен пункт розберемо, давайте все детально, е, що про то думають представники інших країн, які напряму можуть впливати на цей план перемоги, і які там секретні пункти. Давайте по порядочку на Народній думці, щоб знати, до чого бути готовими, щоб знати, що очікує нас завтра, щоб знати, яким буде наше життя. Тому що ця невизначеність – це ну, одне з найгірших явищ, яке зараз є в Україні, і зрозуміло чому, і від цього нікуди не дітися, тому давайте визначати.
Що ж, дорогі глядачі Народної думки, радий з радістю повідомити вам, що канал виходить на новий рівень в плані знаходження, подання і використання інформації для вас, саме для вас. Тепер для кращого користування інформацією в описі під відео є посилання на нормативні документи, які ви можете використовувати при оформленні тої чи іншої допомоги, тобто маєте чітке підґрунтя, на що посилатися. А також багато підписників згодились допомагати мені в пошуку, обробці і перевірці інформації, тому тепер, отримуючи інформацію, дуже багато з неї вже перевірена, опробувана, отримана, і ви отримуєте достовірну інформацію. Тому народна співпраця починається. Якщо також хочете бути в ній, долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео, завжди залишайте свої коментарі, свою народну думку, вона дуже важлива для всіх. І працюємо для того, щоб вам було зручно, корисно і кожен з вас отримав користь від перебування на цьому каналі.
Зараз все детально розберемо, але перед тим хочу анонсувати, що до одного мільйона ста тисяч підписників. Навіть самому не віриться, коли я називаю таку цифру, це величезне місто. Дякую кожному за довіру, хто долучився до каналу, натиснувши кнопочку підписатись під відео. Тож до одного мільйона ста тисяч залишили всього-навсього дев'ятсот п'ятдесят підписників. І саме стільки, або й навіть більше, подивиться це відео не підписаними. Тож не полініться, натисніть кнопочку підписатися, доб'ємо таку гарну цифру один мільйон сто тисяч підписників і будемо працювати далі для вашого знання, для вашої освіченості, для того, щоб ви здобували правильну інформацію і могли нею скористатися. Тому долучайтесь до каналу, будемо разом народною думкою все розбиратись, а зараз розбираємо план перемоги президента України, який вже е, підтримала в повній мірі Верховна Рада, який вже був представлений більшості лідерів країн, там американських, європейських, так, і зараз вже показаний частково Україні. Тож, перший пункт, бо тому що їх п'ять і три секретних, про всі них ми поговоримо. Перший пункт – це запрошення України до НАТО прямо зараз. Звучить круто, да, тому що якщо Україна війде в НАТО, то Росії відразу потрібно буде відступати або вже йти в ва-банк, в серйознішу війну. Тобто там вже або пан, або пропав. Що на рахунок цього кажуть іноземні партнери? Тому що від України тут мало що залежить, да? Більше залежить від рішення іноземних партнерів. Ну дивіться, словацький прем'єр Фіцо, так, який не на боці України, який підігрує дуже Росії, е, каже, що війна в Україні закінчиться скоро, оскільки несподівано підіймається тема запрошення України в НАТО. Тобто, навіть такий проросійський політик каже, що Україну будуть брати все-таки в НАТО і війна в ній закінчиться. Це дуже хороший такий значок, але поки того не сталося, це лише слова, так? Джуліан Сміт, це посол США в НАТО, сьогодні заявила, що Україна не стане членом НАТО в короткій перспективі. Тобто Україна ще не готова до цього. Ну, знаєте, <laughs> якісь такі захсі вигуки від таких серйозних людей, да, а такі протилежні. Но при тому всьому генсек НАТО Марк Рютте пише, що Україна стане тридцять третім або тридцять четвертим членом НАТО. Це вже вирішили у Вашингтоні. Зараз розбирається питання хронології, тобто часу, коли Україна вступить. І я думаю, що генсек НАТО більше трішки знає, ніж Джуліан Сміт, да, посол. Але, я ж кажу, поки це все лише заяви, які, на жаль, не аргументовані ніякими конкретними документами. Тому, а, і до речі, цей перший пункт, саме вступ України в НАТО, є один з ключових, без якого всі інші просто будуть як допоміжні.
Другий пункт перемоги – це оборона. Більше зброї, більше зброї власного виробництва, більше зброї від закордонних партнерів. Ну, позиція сили зараз також немало чого рішає. Да? Все-таки війна і перемагає зазвичай той, хто сильніший. Ну, звісно, ще й хто розумніший, хто правильніший підхід вибрав, але все-таки сила дає дуже багато чого. Що з позиції сили? Значно збільшені оборонні спроможності власного виробництва, і вже навіть пішла мова про те, щоб продавати нашу вироблену зброю за кордон, ту, яка в нас в надлишку, для того, щоб закупити або зробити ту, якої не вистачає. А це значить, що деяких екземплярів певної зброї виробляється більше навіть, чим потрібно. Ну, потрібно там, звісно, дуже велика кількість, але дуже багато чого вже робиться в Україні. Ті самі дрони, ті самі безпілотні системи, все виготовляється, слава Богу. Слава Богу, що налагодився цей процес. Да, він ще не ідеальний, да, він ще дуже бюрократичний, да, на ньому ще дуже багато хто заробляє величезні гроші, роблячи щось з палок і да, лайна. Но, тим не менше, процес запущений і він весь час покращується. Це досить хорошо. Що до цього можна додати від закордонних партнерів? Як тільки був представлений цей план, то партнери, після того, як Зеленський по них проїхав, да, поїхав до всіх, показав план, оголосили про видачу наступної допомоги. Австралія сорок дев'ять танків «Абрамс». Це дуже непоганий такий підгін, якщо вважати, що США нам дало лише тридцять один такий танк. І Франція оголосила про те, що в грудні, до грудня місяця надасть літаки «Міраж дві тисячі». Це щось наподобі еф шістнадцять. Оголосила, що підготують наших пілотів і надасть нам такі літаки. Тобто це додаткове підкріплення авіації, що також дуже непогано, тому що це одне з найбільших положень, де Україна дуже сильно програє Росії. Ну, після дружніх візитів дронів, да, українських на територію Російської Федерації, саме в е, аеропорти, так, і е, праця в небі наших хлопців, то вже трішки починає якби йти в сторону вирівняння, хоча Росія ще має дуже велику перевагу. І от підкріплення таким, такими літаками було б досить доречним. Третій пункт плану перемоги – це розмістити на території України комплекс неядерний стратегічний пакет стримування. Тобто це якась дуже велика система, яка складається з дуже багатьох факторів. Туди можуть входити якісь ракетні війська і артилерійські, які будуть встановлені, от прям зроблені під них укріплення, залито все бетоном, і вони там будуть стояти для того, щоб В разі небезпеки випустити такий залп, щоб не захотілося туди йти, грубо кажучи, нікому. Но це дуже великий такий об'ємний процес. Це вже воно буде робитися, скоріш за все, як будуть чіткі межі розмежування, видно, да, по територіям. І це також підтримка іноземних партнерів, що вони скажуть по цьому приводу. Но то потрібно робити дуже і швидко, і надійно, щоб той пакет не можна було достати, розгромити, знищити. Тобто потрібна первинна підготовка. Економічний – зменшення цін на російську нафту та експорт нафти і нафтопродуктів з Росії. Я вам скажу, тут таке двояке поняття, тому що <laughs> якщо зменшать ціни, ну, всі хочуть по всьому світі купити дешевше, всіма правдами і неправдами купити дешевше. Будь-яка країна Європи, да, вони думають про Україну, але в першу чергу вони думають про кого? Правильно, про себе. І от, якщо Росії дуже сильно скинуть ціну на нафту, то якщо в них буде вибір купити по вісімдесят доларів за барель десь офіційно, чи по сорок в Росії, то повірте, піде та російська нафта як неофіційна. Да, Росія від того буде мати значні недоприбутки, але їй того вистачить для життя. От що повний відказ і ізоляція, но дивлячись на всю територію Росії і партнерів, да, які їй допомагають, то вона може цю нафту перевозити куди хоче, а потім відправляти звідти, типу як не свою, но при тому всьому отримаючи за це гроші. Да, це логістика, да, це витрати на перевозку, набагато легше продавати напряму, да, но тим не менше вихід з положення, на жаль, вони можуть знайти. Як з цим будуть боротися країни, подивимося, роз, розбираємо далі. П'ятий пункт, і він такий, це пункт на майбутнє, але який стимулює наших партнерів уже працювати зараз, це що наші досвідчені військові, да, які мають досвід користування вже всією зброєю і навіть тою, якою ще не придумано, стануть на захист Європи після закінчення війни, щоб наші військові пішли інструкторами, викладачами, всіма, всіма, всіма. Це такий, знаєте, страховка на майбутнє. Чому? Тому що як тільки закінчиться війна, дуже багато військових залишиться без роботи. Залишиться без роботи і, дивлячись, скільки зараз працює підприємств і наша економіка, буде вкрай важко їх всіх працевлаштувати. Ну, тут зараз не маємо якісь такі мрійні надії, да, що все буде, стане добре. Ні, по закінченню війни швидко все добре не стане, це зрозуміло. І от, якщо влаштувати наших військових потім в різні країни Європи, Америки, ще кудись, інструкторами, викладачами, техніками, так, то це дасть можливість їм отримувати, ну, не меншу точно, а то й в рази більшу навіть зарплату, яку вони отримують зараз. Це наповнення нашої економіки, це забезпечення їх зарплатою, це те, що вони пройшли, їхні щоб знання і вміння не залишились, ну, даремними, без уваги. І це досить хорошо, що вже зараз думають про таку перспективу, щоб потім не сталося великої біди. І то навпаки покращить економічне становище України замість того, щоб поглибити його скруту. Досить хорошо продумано. Пишаюсь тими людьми, які таке пропонують вже зарані, але тепер головне, як то буде працювати. І три секретних пункти. Про них мало що розповіли, лише кажуть, що вони є, і кажуть, що там питань, основні питання – це зброя і території. І от питанням території нещодавно е, була, був допис в Телеграмі, да, що е, достеменно невідомо, і це дійсно так, чи вийде Україна на показники дев'яносто першого року, а от чи залишати собі колишню Кубань, да, або зараз територію Курської області, то питання залишається відкритим. То, можливо, буде отакий переділ карти. Не знаю. Це, це дуже таке, знаєте, глобальне питання, навіть яке бачимо засекречене. Це дуже важкі рішення, які, ну, я точно не вправі приймати і якось коментувати. На то є вище поставлені люди, але е, те, що воно залишається відкритим, то факт. Тому активно спостерігаємо за цим планом. Я вам розповідаю, як тільки з'являться нові подроб... подробиці, тому що сьогодні Зеленський полетів у Брюссель, щоб передати план перемоги лідерам Європи та підготувати Україну до наступного саміту НАТО на рівні міністрів оборони, і не виключенням є, що навіть лідерів країн, тобто президентів. Скоріш за все, цей саміт відбудеться уже після виборів С Ш А, які заплановані на листопад місяць. Тому в другій половині листопада очікуємо великий такий е, Рамштайн, да, і Україна-НАТО, і дивимося, що там буде відбуватись, пропонуватись, і як лідери усіх країн приймуть цей план. Дуже сильно хочеться вірити, щоб план дійсно спрацював, щоб то призвело до швидкого миру і перемоги в Україні, щоб нарешті закінчилась війна, почався якийсь, якийсь розвиток, да, рух вже з якоюсь, з якимось розумінням, а що буде далі. Тому розбираємося, розповідаю. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.